Привіт! У цьому матеріалі ми зібрали ключову лексику, без якої ти точно не обійдешся на НМТ. Почнемо з найпростішого. Перш за все, треба розуміти мову інструкцій, що зустрічаються в завданнях з 1 по 10. Поглянемо на ці приклади. This advertisement is for people who would like to. Це реклама призначена для людей, які хотіли б. Обов'язково запам'ятовуємо слова. Advertisement – реклама та конструкцію з модальним дієсловом would. Would like to. Would like to do something – це хотів би щось зробити. Це питання може бути перефразованим, наприклад, which advertisement describes, що звучить як «яка реклама описує». Тепер поглянемо на типові питання, що зустрічаються на reading. What is true of Yossi Ginsberg, according to paragraph 2? Що є правдою про Йосі Гінзберга згідно з другим абзацем? Тобто часто на reading зустрічаються такі питання, де нам уточнюють, у якому абзаці шукати інформацію. Дуже важливо знати, що according to означає згідно з, наприклад, according to the game's rules, згідно з правилами гри. Рухаємося далі. Which of the following was not mentioned about Carolina's application? Що з наведеного не було згадано про заявку Кароліни? Which of the following, що з наступного, це типова структура в текстах, was not mentioned, не було згадано, зверніть увагу, це passive voice, application. Тут мається на увазі заявка, наприклад, на роботу, в університет тощо. The author mentions all of the following except. Автор згадує все з наведеного, окрім. Except означає окрім, тобто треба брати єдиний варіант, який не згадується у тексті. What is stated in the text about the 14th Dalai Lama? Це питання перекладається як що зазначено в тексті про 14-го Далай-ламу, тобто to state перекладаємо як зазначати, сказати, уточнити. Рухаємося до іншої лексики, що часто трапляється на екзамені. Часто зустрічається лексика на тему освіти і навчання – education and learning. Subject – предмет, assignment – завдання, grade або mark – оцінка, pass або протилежне fail – це скласти або провалити, наприклад, екзамен, revise – повторити вивчений матеріал, attend school або university – відвідувати школу або університет, be absent – бути відсутнім, be late for class – запізнитися на урок, drop out of school – кинути навчання, retake an exam – перекласти іспит, to graduate – закінчити навчальний заклад, graduate from university, наприклад, випуститися з університету, ну і get a degree – отримати диплом. Ступені або дипломи є у нас bachelor's або master's, тобто ступінь бакалавра або магістра. Інша дуже важлива тема – це працевлаштування – employment. Occupation або profession – це професія. Career – кар'єра. Employee – працівник, employer – роботодавець. Colleague або coworker – це колега. Intern, internship – це стажер та стажування. Trainee – той, хто проходить навчання. To apply for a job – подати заявку на роботу. Job application – заява на роботу. І application form – це форма заяви. CV або resume – резюме, job interview – це співбесіда, vacancy або job opening – це вакансія, get a job – отримати роботу, be hired або be employed – бути найнятим, be fired або be dismissed – бути звільненим і resign або quit – звільнитися самому.
Retire або retirement – вийти на пенсію та пенсія. Job responsibilities – службові обов'язки, work experience – досвід роботи, skills and qualifications – навички та кваліфікація. Насправді я раджу вам якомога більше тренуватися з текстами, читати, перекладати, звертати увагу на лексику. Чим більше ви читаєте, тим легше вам буде впізнавати слова у тесті. На щастя, у НМТ немає частини speaking, тож вам не потрібно мати великий активний словниковий запас. Достатньо розуміти і впізнавати слова в контексті, коли ви їх бачите в завданнях. Також часто зустрічається тема celebrations and events – святкування та заходи. Наприклад, invitation – запрошення, to invite someone – запросити когось, celebration – святкування, event – подія або захід, attend a party, an event – бути присутнім на святі, заході, to take part in або participate in – брати участь у чомусь, book a venue – забронювати місце проведення, fireworks – фейерверки. Наостанок поглянемо на список 15 корисних дієслів на різні теми, що регулярно зустрічаються у багатьох завданнях. To remain – залишатися у певному стані або місці. To get injured – отримати травму. To produce – виробляти, створювати. To suggest – пропонувати, радити, наприклад, suggest an idea – запропонувати ідею. To improve – покращувати. To avoid – уникати. To discover – відкривати, знаходити. To experience – переживати, мати досвід, наприклад, experience difficulties – переживати труднощі. To increase – збільшувати або збільшуватися. To reduce – відповідно, зменшувати або зменшуватися. To support – підтримувати. To allow – дозволяти. To cause – спричиняти, наприклад, cause problems – спричиняти проблеми. To explain – пояснювати, to develop – розвивати. На цьому все. Запрошую на наш курс, де ви зможете знайти інтерактивні картки для важливої НМТ лексики та повне пояснення всіх тем НМТ 2026, і посилання ви можете знайти у описі до відео. І пам'ятайте, practice makes perfect. See ya!